Перші винищувачі F-16 з'являться в Україні в червні цього року. Такий прогноз під час проведення Мюнхенської безпекової конференції дав міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Про це повідомляє видання Foreign Policy. За даними цього ЗМІ, цей термін підтвердив ще один європейський чиновник. Раніше звучали припущення, що західні винищувачі надійдуть в Україну навесні. Водночас країни, які обіцяли надати F-16, підтверджують стійкість своїх намірів. Зокрема, прем'єр Данії Марк Рютте, чия країна вже має передати Україні не менше 24 літаків, заявив, що підготовка до їхньої передачі йде за графіком.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, разом з нами. Пане Юрію, вітаємо, бажаємо здоров'я.
І вам бажаю доброго ранку.
Якби ви були якимось іноземним спікером, я б вас зараз випитував би, так коли ж ви передасте нам літаки? А оскільки у вас така робота відповідати зважено, то я лише поставлю питання в такому формулюванні. Як ви прокоментуєте такі терміни, які озвучують наші партнери?
Ну, ви, мабуть, вже помітили, що я тільки тим і займаюся, що коментую чи спростовую те, що говорять різні політики і за океаном, і в Європі, і у нас в Україні щодо термінів можливих нам передачі, навчання, підготовки інфраструктури і так далі.
<laughs>
Ну, єдине, що можу підтвердити, дійсно є план дій, він відбувається. Літаки готові передати наші партнери Україні. Ті країни, які зголосились на це, безумовно, вони будуть теж, там не лише мова про передачу йде, ну але і про подальше обслуговування літаків, фінансування цього процесу, модернізація ЕФОК, тому що літак, як би не було, постійно і ремонтується, і модернізується. Ті країни, які нам передають літаки, безумовно, також сприяють і в підготовці пілотів, це в навчанні інженерів, офіцерів наземного персоналу інших, тому що оплачувати навчання теж потрібно, тому і створена коаліція авіаційна із багатьох країн, які і є тими, власне, країнами, які допомагають нам усі ці процеси робити одночасно, аби в якийсь момент, вже найближчим часом, хотілося б сказати той термін, коли вже з'являться перші F-16 в небі і допоможуть нам, самі знаєте, із чим, допоможуть відігнати окупанта подалі від кордонів, протидіяти, навіть якщо це буде не...
Добре, пане Юрію, тоді вибачте, я тоді інакше запитаю. Ну, давайте орієнтуватись на літо. Раз це не ми озвучили, це наші партнери. До того часу наша інфраструктура буде готова?
Інфраструктура і її готовність – це дуже поняття, як то кажуть, таке непросте, тому що підготувати капітально потрібні, ну, роки, мабуть. Ви розумієте, що ідеально сьогодні було б взагалі під землю заховати, як там Іран це робить, і все, і чистий спокій мати, так, аби подавати такі залізобетонні сховища, які би протистояли балістичним ракетам. Ви бачите, які вирви після балістики утворюються, і тут потрібно літаки дійсно захищати. Ну, по-перше, пасивна оборона – це сховище, інфраструктура. По-друге, інфраструктура повинна бути захищена засобами протиповітряної оборони і проти балістики, і проти крилатих ракет та дронів. Тому це все відбувається в комплексі. Ми вже адаптовуємо інфраструктуру під цей тип літака. Адаптація – це те, що дозволить йому виконувати завдання з наших злітно-посадкових смуг і утримуватись на наших аеродромах. Тому дійсно про терміни не будемо казати. Питання в тому, що нам якомога швидше потрібен цей літак для того, щоб Росія вже відповідно реагувала. Ви ж бачите, після того, як падають сушки російські, кабів значно менше. Тому це відбувається завдяки тому, що з землі дістають противника. Хотілося б ще і з неба мати ту ж саму Еф-ку, яка буде серед наших ще радянських літаків з'являтися в ударних групах. Ну і відповідно льотчикам російським не буде так комфортно підлітати, скажімо, до наших кордонів, до лінії боєзіткнення.
І от саме про це я і хотіла вас запитати, як тепер, після того, як сушки активно падали, як тепер працює тактична авіація ворога?
Ну, одразу ж після тих подій, про які повідомило наше вище військове керівництво, так що три літаки, потім ще один, ну, бачимо, не наважується. Ну, як це було і в попередні рази, вони безумовно вивчають, вони піднімають А-50, Іл-22 і проводять радіолокаційну розвідку, шукають де ж і що ж їх знищило. Таким чином противник це робив і от у ці дні намагався виявити наші системи, де вони знаходяться, застосовував і літаки, про які я сказав, дальнього радіолокаційного виявлення, і також запускав ракети протирадіолокаційні Х-31П поряд із кабами. Обстріл кабами, звісно, продовжувався, але вже абсолютно не так інтенсивно, як вони це робили при, от, власне, цих подіях щодо Авдіївки.
Чи не з'явилося нової уточненої інформації щодо пілотів? Всі вони змогли катапультуватися?
Ну, тут треба дані розвідки вже з'ясовувати. Катапультувався, він вистрілила катапульта, це не значить, що пілот <clears throat> вижив при цьому катапультуванні, тому що процес так, ну, відбувається самого збиття літака, зенітна ракета прошиває тисячами вражаючих елементів літак, і, відповідно, є шанси вижити у пілота, звичайно, але є шанси і не вижити, тому будемо спостерігати і надалі. Ну, звісно, Міністерство оборони Росії чи Міністерство нападу, яких називають, не визнає Не визнає взагалі жодного, я не бачу в їхньому зведенні, ну, але в пабліках, ну, прокльовуються вже і певні елементи зради, і, власне, покривають перемогою з Авдіївки, от, власне, ті свої втрати, щоб навішати своєму населенню цю інформацію найбільше.
Так, ну, до речі, один літак знищений і за цю добу. Докладніше про втрати ворога розкажемо дещо згодом. Пане Юрію, говорячи про Авдіївку, а зараз, я думаю, багато українців про неї міркують. Вище командування зазначило, що росіяни зазнали там успіху, досягли успіху, тому що переважали в повітрі. F-16, можливо, А-10, як теж штурмова авіація прифронтова. Наскільки нам би допомогли або відновити паритет у повітрі, або навпаки навіть домінувати на лінії зіткнення?
Ну, штурмова армійська авіація, як гелікоптери, це зовсім інше. Це, відповідно, це завдання сьогодні виконують Су-25 у нас і вертольоти армійської авіації Мі-24, Мі-8. Їм потрібен захист з повітря для того, щоб бити по військах бомбардувальникам і штурмовикам, потрібно завоювати перевагу в повітрі. Ну, без цього, ви ж розумієте, що досягти результатів буде важко. Так, Росія зуміла розробити керовані авіабомби. Їм знадобилось, ну, порівняно не так багато часу для того, щоб їх виготовити у великій кількості. Почали вони застосовувати їх на Херсонщині, випробовувати на дальність, на влучність. Так, попадали, ну, зовсім спочатку не в ціль, так би мовити, але з часом цей процес якось налагодили. Звичайно, відбувається протидія проти цих керованих авіабомб, але кількість, вона тут має вирішальне значення. Противник застосовує десятками, інколи сотнями за добу ці керовані авіабомби. Про це ми неодноразово говорили, що вони будуть брати кількість, будуть брати великими атаками і будуть посувати потихеньку, власне, війська за допомогою авіаційних ударів. Саме тому далекобійне ППО, далекобійна зброя сьогодні знов, ну, в центрі уваги наших партнерів. Потрібно подалі російську авіацію відсунути. От це вже відбувається, потроху збиваються літаки. Ну, але ж ви ж розумієте, що багато у них авіації, зробили вони керовані авіабомби і будуть надалі ними завдавати ударів. Тому питання завоювання переваги в повітрі – це ключ до успіху. Керована авіабомба не може летіти далеко. Так, зараз 500, КАБ-500 у них летить на відстань близько 70 кілометрів. Це треба підлетіти приблизно на 50 кілометрів до лінії фронту, до лінії бойового зіткнення, до місця, де потенційно може їх очікувати зенітно-ракетний комплекс. Ну, ближче вони підлітати не будуть. Таким чином, потрібно протидіяти саме таким чином і наземними системами, і літаками, здатними їх збивати.
Україна підписала угоду про безпекові запевнення із Францією. Там немає згадок про те, що вони будуть надавати нам свої літаки, але є такі очікування. Принаймні, керівник нашої розвідки Кирило Буданов говорив про це, зокрема, французьким журналістам. Скажіть, французькі винищувачі, вони якого гатунку і чи готові ми літати на них? І, можливо, наші пілоти також найближчим часом будуть навчатися і літати на цих машинах?
Ну, давайте відкладемо поки що те, що в далекій перспективі. У нас є план дій по F-16. Ми ще не отримали цих літаків в Україну, очікуємо найближчим часом. А те, що проводяться певні консультації з партнерами, вони будуть проводитися стосовно різних типів авіаційної техніки. Тут лише можна сказати те, що ми не зможемо дуже багато літаків різних типів ставити на озброєння, утримувати їх, обслуговувати, навчати пілотів. Це для нас буде дещо складний процес. Тому зосередитись потрібно на цілі номер один. Це F-16, перевага в повітрі, він може завдавати ударів по різних цілях. А далі ви вже знаєте, що різні варіанти розглядаються нашим вищим керівництвом для того, щоб посилити авіацію повітряних сил. Авіація повітряних сил сьогодні складається з, ну, майже тактична, з літаків радянського парку 70-х, 80-х років випуску. Тому і моральне, і фізичне старіння, воно дається в знаки. Тому якщо будуть прийняті рішення щодо інших типів авіаційної техніки, то вони будуть прийняті, скажімо так. Зараз зосереджуємося все ж таки на ефках, які дозволять нам першочергові завдання вирішити в небі.
Спасибі вам, Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.